Ну і, власне, символічне вкидання. Гаврило Сімчук, дуже важлива для нас фігура, гравець якого, безумовно, ми хочемо побачити на чемпіонаті світу живим та здоровим. Інколи саме здоров'я гравців не дозволяє їм зіграти на чемпіонаті світу. Гаврило Сівчук дуже потрібен нашій збірній U18 на турнірі в Данії. Бен Біндер Норд, капітан команди Альберта All Stars в сьогоднішньому матчі. Біндер Норд потис руки Сімчуку молодшому, наймолодшому. Більше розчаровували українських болівальників. Зараз неприємний який момент біля наших воріт, але непорушно стоїть Олександр Левшин. Грати за команду Україна U18 на чемпіонаті світу. Хоча, звичайно, ми розуміємо, титульний вік 2006. І зараз небезпечний момент. Бекхенд у виконанні Родіона Койди в різноманітних лігах, в тому числі відіграв певну кількість матчів в національній хокейній лізі. Він сказав, що беруть найкраще, кого можна взяти, хто доступний, з поправкою на різноманітні змагання, в яких хлопці беруть участь, з поправкою на прохання клубів не забирати половину команди. Зараз класний момент українців не закидає. Не закидає Микита Куліков. Дуже важливо було б зараз відкрити рахунок. Зараз ще один момент. Атака нашої команди продовжується у форматі 5 на 5. Круз Чейз ніяк не може підняти свою колючку. Не влучає Гаврило Сімчук по шайбі. Зараз класний момент у українців. Шикарно зіграв Чейз. Ще одна атака нашої команди. Цього разу в ближній кут намагався поцілити Олексій Коваль. Знову шайбою Коваль. Чому б не кинути одразу Ковалю? Зараз спроба у нашої команди, але знову не точно. Українці вже грають у форматі 5 на 5. З'являється Олексій Коваль, представник Клівленд Баронс. Зараз небезпечний момент, який Олександр Левшин не одразу шайбу фіксує. Але звучить свисток арбітра, шайба притиснута до льодової поверхності.
Два в одного вихід у українців. Класний момент, але передачі не вистачило, якісної передачі на Данила Денисенка. Є такі невеличкі мікроподвиги від окремих гравців. Зараз здорово українці в атаку переходять. Класна передача! А закидати в цій ситуації можна було після пасу Мілана Яковенка. Але зараз потрібно вже повертатися в оборону.
There's some great hockey fans.
Ось це повага до старших колег, коли старші гравці проводять більше ігрового часу. Зараз давайте після цієї атаки. Класний момент у українців. Не вистачило енергії Сергієві Левченко. Ще 10 секунд грати нашим у меншості, але вони шайбу перехоплюють, Гаврило Сімчук. Ну, здорово проходить Сімчук, а ось шайбу не вдається заштовхнути у сітку воріт Іллі Шибінському. Ну, там не було варіантів жодних. Ахмедов. Хороше переведення. Шибінський кидає, 1-0! Україна виходить вперед! 30 секунд знадобилося нашій команді на реалізацію більшості. Ілля Шибінський відкриває вік закинутим шайбам України в цьому поєдинку та й взагалі в Hockey for Ukraine турі. Сімчук, класне переведення на Шибінського, і шайба опиняється у ворота.
Simchuk to set up Ilya Shibinsky. A well-placed shot.
Асистенти, окрім Сімчука, це Архіп Ахмедов.
3 minutes and 39 seconds.
Здалося, що Олександр Левшин, до речі, в попередньому моменті собі допоміг ключкою, допоміг на шайбу відібрати суперника, заводити зараз супермомент. О, канадці, вони реалізують свій шанс.
Ties the game.
1-1. 1-1 стає рахунок. Провал української збірної в захисті, інакше й не скажеш. І Брок Інглс закидає шайбу
Long bank pass by Schneider.
у ворота збірної України. Шнайдер цю атаку розпочав. Нейтан Крелін.
As Levshin was coming across.
Та й взагалі вся перша ланка із Шибінським та Сімчуком. Тим часом контратака у канадців. Класний момент. Олександр Левшин загубив ворота, але щастя було на нашому боці. Біндернорд не влучає в порожні ворота. Зараз контратака українців. З небезпечної позиції Миронов кидав, але не переграв голкіпера. З бекхенду намагався виконати цей кидок Марко Миронов. А прізвища, але сьогодні, я гадаю, що багато відкриттів було. Зараз класний момент українців, супершанси! Шайба не опиняється у сітці воріт. 1-1. Бойова нічия.
Simchuk against Logan Murray, and we're off.
Логан Мюррей виграє вкидання у Гаврила Сімчука. Багато зараз давайте після цієї атаки Логан Мюррей.
Great defensive play to break That up by the goal scorer, Ilya Shibitsky.
Ох, яка погана передача! Але Олександр Левшин приходить на порятунок.
Stay out.
Фантастика просто.
Quinn Keeler.
Цей пас від
He wraps around.
Іллі Марінцева.
Centers for Dietz.
Небезпечний момент і все, друзі. Все, друзі, поєдинок завершується.
Dylan Dietz. Overtime winner for the Alberta All-Stars.
Нейт Крелі.
As Nathan Crowlin really took over
Ні, це Ділан Діц. Ділан Діц закидає переможну шайбу
in the third period in overtime, the puck followed him.
у цьому матчі.
He set up the equalizer by Brock Ingles and the winner by Dietz.
А в овертаймі відзначається захисник. Шансів, ну, які могли бути тут шанси у голкіпера Олександра Левшина, він і так в багатьох моментах команду рятував.
And despite being outshot 40-22,
Попрацювати на болітах.
here's the captain, Gabriel Simchuk.
Ну, давайте подивимося. Гаврило Сімчук. Його спроба. Гаврило Сімчук знаний булітмейстер.
He'll go well wide. That's back in. Nice move, and he lost the handle on it.
Але шайбу втрачає. Ейден Ткачук. Сьогодні себе не ідеально проявив Ейден.
Big right-handed shooter. 6-2 to Chuck. Oh!
Ох, Левшин здорово грає.
By Alexander. He scored the lone goal in this contest for Ukraine.
Але і все, хлопчина Ілля Шибінський себе здорово проявив. Він точно хороший конкурент для Олександра Левшина.
Crowd gives him a nice round of applause as he cuts in. Score!
І зараз, граючись просто, закидає, немов малій дитині. Ілля Шибінський
Not quite the same level of celebration from the Ukrainian bench right now. They're disappointed with the loss, but still a really nice play there by Ilya Shibinski.
над плечем голкіпера шайбу спрямовує.
Now it's Jackson Smith trying to equalize things for the Alberta All-Stars.
Джексон Сміт.
Nice fake!
Левшин!
That save made.
Данило Денисенко.
Danilo Denisenko. Denisenko plays for the Royals this year. Lots of stick handling.
Не переграє голкіпера.
But Brett
Нейтан Крелін. Автор вирішальної результативної передачі і не лише вирішальної результативної передачі.
Nathan Brown, 2 assists in this game, setting up both goals by the Alberta All-Stars. He was very good.
Перший асист також на його рахунку.
And, oh, it looked like he had him, but he fanned on it.
Зараз втрачає шайбу. Сергій Левченко.
Shenko goes right wide. Now cuts back to the middle.
Роботяга номер один у сьогоднішньому матчі.
Fake and side.
Нічого не вигадував, але в ворота не влучив. Логан Мюррей.
It's going to be Logan Murray from the Edge School.
Nice hands here by Murray. Oh, he tried to
Не переграє Левшина.
this shooter away for Ukraine if he scores here.
Марко Миронов. Вихованець донецького хокею.
They're up 1-0 onto their fifth shooter. Mironov backhands it wide.
Не влучає в ворота. І українська збірна перемагає.
The real winners,
Перемагає в цьому компоненті 1-0.
despite it being a cliche,
Нагадаю, що сам поєдинок завершився із рахунком 2-1 на користь команди Alberta All Stars.
for everybody who got to watch.